Всім доброго дня! Сьогодні в відео у нас планується трошки прикрас Індії, трошки Таїланду. Це те, що планується. Так, не завжди. <laughs> Це я цукерку з'їла, вибачте. Проте буде гарний настрій, значить. Трошки Індії хотіла показати, трошки Таїланду, але я дивлюсь, що, напевно, може вже трошки Таїланду і не буде. Подивимось. Тут прикольні хризоліти, кабошони. Ось така модель. Дорожки, 19 розмір каблучки. Вартість набору 2700 гривень, 65 доларів. Ось такий хризоліт. 17 мм. Камінчик, я бачу, тут 4 мм. Хризоліт от якось незвично виглядає в капюшонах, чи може то, що я не звикла до такої гранки, ну, але мені здається, що це красиво. Так, 2700 гривень, 19 розмір, можна дивитись далі. Далі дуже красивий лабрадор. Тут і сам колір красивий, і він такий витягнутий, незвичної форми. 3,5 см довжина каменю, 4,5 разом. Давайте ще ширину скажу, 16 мм ширина, він такий височенький трошки. Виглядає як медальйон, мені хочеться сказати. Я не знаю, як українською мовою. Може так і буде, а може і ні. Дуже-дуже красиво. В мене є тільки повністю овальний. Він, коли от повністю світиться, він придає такий трохи містичний образ, можна так сказати. Якщо, може, ви в мене є в інстаграмі, подивіться, я там фотографувала зі своїм лабрадором. Я його дуже рідко вдягаю. Це щось я вдягла і мені <laughs> так сподобалось. Дуже незвично і дуже красиво. Ну і тут форма також класна. 2250 гривень, 55 доларів вартість підвіски. 11,8 вага. Мені дуже хотілося нагадати, що в мене є по адулярам. Одразу кажу вартість. Каблучка 1750 гривень, 18,2 розмір, вага 15,8, 25 на 15 розмір камінчика.
От, і сережки тут крупні, тут камінці 70 карат, тут 20 карат камінь, здається, так, якщо правильно запам'ятала, але сережки точно 70. 9,3 вага однієї сережки. І там, і там адуляри в поєднанні з аметистами, і там, і там в чорному роді, і там, і там лапки. Єдине, що у нас відрізняється, це форма. Вартість я назвала окремо, якщо разом комплектом, то буде знижка 300 гривень на сережки і каблучку разом. Ось такий прикольний. Просто <laughs> коли лабрадор показав, то адуляр не можу не показати. Він дуже-дуже красивий. Це такий, що крупненький у нас сьогодні з вами буде індійський ще адуляр. Ось такий, бачите, маленький. Це для порівняння, але дівчата і так, і так люблять. Другий варіант зручніше носити в повсякденному житті. Але от чесно вам скажу, радість вони дарують однаково. Прикраси. Що великі, що маленькі, ти в них однаково задоволений. Там ти задоволений, що ніби ти і не відчуваєш сережки, але при цьому вони тобі додають краси. Ну, а крупні ти просто ними милуєшся, але поки є дзеркало. Бо на фотографії. От. Але я думаю, що з Таїланду таких сережок крупної більше не буде, тому якщо вам подобається, то довго не думайте. Хоча вони в мене, в принципі, вже десь місяць очікують на свою господарку. У мене трошки проблеми зі зв'язком, тому дівчата, може, хто по Україні, краще спочатку зателефонувати, потім написати Вайбер. Або написати Вайбер, якщо я одразу не відповім, то зателефонувати, бо зв'язок такий, що хочеться плакати. 18,8 розмір нашої каблучки з адуляром. Така форма крапелька. Тут красивий сам адуляр, такий голубенький з жовтеньким. Незвично. Але це дуже-дуже такі маленькі, причому 14 мм на 10, на 10, 14 на 10 розмір. Вартість набору сережки і каблучка 2250 гривень, 55 доларів. Такий тендітний. Зараз він також такий один. О, дівчата, знаєте що? Я ж приготувала ще намисто. Ви питаєте крупне? Крупного зараз немає. Є зараз в мене лише дрібненьке. Так, одні я зараз покажу і, здається, ще одні мають бути в мене десь надійно заховані. 44 сантиметри. Вони також дуже красиві. Наступні обіцяють, що прийдуть дорожче через те, що долар подорожчав. Ось ці 2050 гривень.
5-6 мм намистинка. Вони, як чокер виглядають, вони такі більш тендітні. Ті, що крупніші, вони, здається, до сантиметру, якщо я не помиляюсь. От. Мені подобаються вони в обох варіантах, але все-таки я намиста чогось люблю більше крупніші. Ну, чокери я люблю, якщо з підвісками. А якщо намисто, то мені б хотілося крупніше. Але адуляри такі, як жгутик, так, я би носила. І це, на мою думку, більш для струнких таких дівчаток. Ну, тут і коротка довжина, срібний замочок, так, все сказала. Зараз ще щось впаде. Хоч би не я. <laughs> Так, дуже-дуже така красива історія, але, ще раз повторюсь, такі ніжні. Сподіваюсь, що будуть крупніші, але я не знаю. От зараз є двоє отаких. Ні, точно є, а інші я десь бачила. Для порівняння, ну, то ви вже самі собі якось порівняєте в думках. Вибачте, я просто запакувала буси. 40 сантиметрів, я просто хочу показати більш спокійні. Тут, ні, все-таки треба порівнювати разом. Просто оці 700 гривень для порівняння. Це також адуляри, вони виглядають більше схожі на перламутр, на мою думку, мені вони такими здалися. А ось ці, в них приблизно однаковий, я думаю, розмір, але різна форма камінця. І ось ці виглядають такими біленькими-біленькими. Є тут в деяких камінцях іризація. Це також красиві. Тут красива сама огранка. Підійдуть іще, якщо у вас є щось з перламутром. Не обов'язково з адуляром. Буде і з перламутром також гармоніювати. Ланцюжок цей, він досить такий тоненький. Я б дуже сильно на нього не розраховувала, чесно вам скажу. Якщо брати якийсь подовжувач, то краще, то вже нехай буде все біжутерія, воно просто більш таке прочне, воно просто не перетреться. Це я про самі ось ці подовжувачі, які на кінці намиста. Вони так, на пару раз застібнути. О, наступні намиста не потребують подовжувача, бо вони і так довгі, 52 см. Це такий аметрин, тут є по одному цитрину, є ось такий крупний замочок. 750 гривень вартість у них. Вони набрані через бісеринку такого фіолетового кольору під аметист по центру. Ось так це кварц білий гірський кришталь. Лише по центру. От, а далі все у нас такі Льодяники аметринчику. 750 гривень на сріблі. О, дівчата, яка краса, як дощик іде. Це так кайфово. Як я дощик люблю. Далі буде нікому не потрібна інформація, тому <laughs> вимикайте звук. Так, 1750 гривень каблучка у розмірі 18,7, це також адуляр. Просто хотіла сказати, що в таку спеку мені подобається спати на балконі. Це так хоч відчувається свіжий воздух, бо вдома дихати нема чим. Так, дуже цікаво. І причому, мені здається, я вже звикла, як йти назад, я вже не знаю. Так, 2 і 3 повністю, як це сказати, розмір прикраси. Маленькі тут ще аметисти є, як у нас в тайському комплекті. Там аметисти, адуляри. І тут майже схоже. Дуже красива каблучка, повтору не буде. Чесно кажучи, взагалі не знаю, дівчата, чи буде наше ім'я. Я думаю, що це вже підходить до завершення вся ця наша індійська історія, того що сильно високий курс і сильно подорожчають прикраси. Подивимось, як воно буде. Сподіваюсь, що я помиляюся, але вже діло починається недобре. Так, ось ця підвіска 2650 гривень, світлий такий лаймовий цитрин. Дуже він мені подобається, не знаю, як вам, мені сподобався. Я думаю, що якщо він лишиться, я буду його носити з задоволенням. От, а ось ця 2500 аметист світлий. Так, я вам покажу ще підвісочки, ще трошки щось ми з вами подивимось, порозмовляємо про спеку та дощі. Чого скоро буде холод, будемо сумувати за цим періодом, хоча дійсно люди по здоров'ю дуже тяжко переносять цю спеку. Так, ланцюжок 48-49 сантиметрів. Ось такий. З блиском, такий типу жгутика. 1750 гривень. Тут 13-14 грам приблизно, італійський виробник. Красиво блищить. Так, я вам хочу показати ось такий святковий браслет з гранатами у розмірі 17,8. Тут такий незвичний замочок.
Ось таким чином застібається. Вартість браслету 6300 гривень. Це в нас 153 долари. 11 тут приблизно 12 мм ширина. Це я вам показую гранати. Тут фіаніти лише в замочку. І хочу ще показати гранати. Так, індійський браслет я його приготувала. 17,8 довжина першого, а другий у нас регулюється від, <clears throat> застібнути можна від 16,2 до, потім на 18 і на 19,5. Це, вибачте, що так кажу, мені зручніше просто так вам сказати, як ви його зможете застібнути, а ви вже, якщо не зрозуміло, то переслухайте. Тут красивий колір, вони по одній вартості 6300 гривень, але цей вдвічі крупніший, індійський. Цей у нас 36 грамів. Ось така форма камінців, красивий колір. А це червоний гранат. Дуже красиво виглядає на руці. Колись 1000 років тому у мене був такий потрійний, хтось його носить щасливо. От. В три ряди. Дуже красивий, але він важчий. Ну, його трохи не так зручно вже носити. Це, в принципі, можна і кожного дня, там, як вам схочеться, так, в принципі, можете носити. І ще індійський браслет, 37,5 грамів вага, довжина від 17,5 до 20. Тут, в принципі, ось такий подовжувач, я маю на увазі відстань маленька, кожні 5 мм його зручно буде, ви розмір собі підберете. Це червоний красивий гранат, крупний. Камінець тут у нас 9 мм. Тут ще у нас зазначена каратність 36,92 гранат. А, 45, це, ну, трохи там з помилкою вага. Чи в мене ваги з помилкою? Ось такий. Дуже красиво виглядає по типу, можна сказати, навіть як шипи. Такий крупненький. Виглядає досить масивно. Не знаю, який кращий. Цей такий прям принцеса, а ці вже щось таке покрупніше, посолідніше, помітніше. Ось цей браслет, червоний гранат, 7 тисяч гривень, 170 доларів.
Ось такі в нас прикраси на сьогодні. В принципі, я думаю, що буду вас відпускати. При можливості ще щось покажу. Хочу ще вам показати з гранатами, то ці поки лишу ще для наступного обзору з гранатами. Просто можна порівняти, які красиві бувають гранати, які в них, скільки в них різновидностей. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. До побачення.